А ось подивіться, у батьків яка красота є. Да? Як гарно. Тут у них у лісі пісок, і оце тільки таке й росте, але ж як красиво. Дуже гарно. Такі фонтани. А ну, хазяєчки, скажіть, хто вже посадив гортензію? Її вже, напевно, давним-давно всі посадили, одна я з нею носюся, тому що в нас морози, кожну ніч та й морози, то 5, то 7 градусів. Я боюсь, що воно змерзне і в мене не зацвіте. Але ж з другого боку, якщо я її залишу на тиждень в хаті, воно потягнеться і нічого хорошого з цього теж не вийде. То, думаю, захоче жить, житиме, а не захоче, то змерзне. Тож саджаємо, та й хай росте. Оце хожу з цими горшками, не можу понять, куди їх посадити. Неправильно ростуть оці піонії кущі. Там пусто, там три на кучі, там два на кучі і таке. А тут горіх, думаю, розпуститься і буде в холодку. Ну, коротше, поки тулила, поки я їх отак, мабуть, і посадю. Вони ж плюс ще розростуться, то десь отаке буде від них одне від одного розстояння. Думаю, так буде нормально. То я лілію заховала, бо вона у мене чуть-чуть, що то з нею случилося непонятне. Накрила її відром, а вона або вперлася та пов'яла в неї, або, коротше, я не знаю. Ну, вже нормально. А тут таке висіло щось, як хто зна що. Та я ото заховала її волокном, поки вона мені оклигає, а потім приберу. Ну і отак, навірно, буде три кущі цієї гортензії. Ну, а потім колись, якщо що, я їх перекопаю кудись. Поки що так. Подивіться, які квіточки у мене є. Коротше, косили бур'яни, викосили всі трави. І гляньте, листя нема, а з землі повилазили ось такі пуп'янки. І тепер цвіте уся поляна. Ось такими біленькими зірочками. Отака краса. Це ж треба покосить листя, а квіти пооставалися. Ось така красота.
Вибіг з хати кіт і побіг за двір. А тут за двором ніхто не живе. А за двором, щоб ви бачили, непролазні хащі.
Тихо. Можна туди, в принципі.
Мейсон, ти ще раз як в оці джунглі попадеш, то тебе ніхто не найде. Отут і з'їдять тебе.
Там не вилазьте з рук, миші.
Боже, Мар'яна, ти тут зараз подряпаєшся.
Та нет.
Диви, дивися, очі не повидовбуй.
Опа. Опа.
Це капець.
Та криса. Не втечеш, мей.
Мар'яна, ось сюди обійди.
Та я сюди. Сюди вже йшла ж вся стежка.
Коротше, Мейсон, що це за приколи такі, скажи мені, пожалуйста. Ти отут і останешся. Одичовієш і будеш <laughs> дикий кіт. Ти що? Га? Тебе Мар'яна єлі нашла.
Та він в сарайчик заліз сюди якийсь.
А хто тебе найде в оцих джунглях? Скажи мені. Ти. Боже, оце бачили, казали, що з двору нікуди не піде. Не пішов. Аж бігом поліз.
Це взагалі тебе на прив'яз треба, Мар'яна, стій. Ззаді тебе на голові. Люди добрі. Та що ж хай.
Опа. Він ось сюди побіг.
Коротше, кота спасли, Мар'яна вилізла за гніздом на голові. <laughs> За тих джунглів. А цей вредний кіт, котярник оцей, ще раз втечеш, тебе там з'їдять фазани в отому.
Там можуть вужі повзать.
Ой, бо там вужі, там що хоч може бути. Мейсон, ти бачив, яка Мар'яна вилізла за
Я ж сказав, дивися за котом.
Та він сам поліз туди.
тих кущів?
Ну, то.
Де яке?
Це просто там дірка.
Тікать він здумав. Прив'яжу зараз. Будеш ходити кругом цього прив'язу. Да, буду ходити за тобою оце. Ти чув? Іди сюди. Мейс, іди почухаю. Кс. Ти бачив, там папа тебе караулить. <laughs> От ляжи, полеж. Мейс. Мейс. Ух ти ж вредний. Ух ти ж вредний кіт. Хто тікать собрався? Стою, випалюю сміття. Назбиралося 3 пакети салфетки, кульочки, таке всяке бумажечки з-під цукерок. То думаю, де б його б таку мусорку придумати, щоб його спалювати. Щоб нікуди його не вивозити, те, що горить, потихеньку його палить невеликими частинами, збирати так потрішку і зразу його випалювати. І знайшла каструлю. Зараз вам покажу. І тепер таке сміття, те, що палиться. Бумага там, кульочки. Так що ось така у мене мусорка причудесна. Ще й велика каструля, ну вона дно там геть дереве. Так що дуже хорошо. Там усе горить. Буду збирати та й випалювати собі, щоб його не копичить гори. Оті. У нас в отих джунглях, що за двором туди далі, фазани живуть. <laughs> Чую, пищать. Да. Оце все, що нам прийдеться випилювати. Це за двором, за отими курятниками. Тут, звісно, джунглі ще ті. Ну нічого, колись і сюди руки дойдуть. А тут іззаді отакий в'їзд прокосили, а оці гори гілля теж будемо потихеньку вивозити.
Коротше, куди не кинь, кругом роботи повно. Отак. А я так трішки посидю та й покараулю за цією каструлею, щоб, бо там дно диряве, можуть піти по сухій траві та ще загориться оте гілля мені все воно долі. Ой, пів села згорить <laughs> з моєю каструлею. Роботи багато, а я молодець, умудрилась собі два пальці. Знесла шкуру геть. Мила чашки, не почула, що луснула та чашка і, коротше, начудила я гарно. То їздили до братової жінки, та вона мені медичну допомогу надавала. Тому що так, нормально.